Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Прийом ліків є звичайною діяльністю, яку ми виконуємо багато разів на день, відповідно до вказівок та призначень лікаря. Зберігання лікарських засобів. Лікарські препарати зберігаються в оригінальних упаковках або в упаковках з аптеки, на яких зазначено назву, номером серії та датою виготовлення. У замкнених аптечках. У екстреній медицині лікарські засоби мають бути захищені від зловживання неуповноваженими особами. Ліки зберігаються за формами лікарських засобів. Ліки для внутрішнього використання, наприклад, таблетки та ін'єкції, зберігаються окремо. Ліки для інших цілей, наприклад, мазі та свічки. Ліки повинні зберігатися при температурі, яку вказав виробник. Лікарські засоби, що містять наркотичні речовини, підлягають обліку наркотичних засобів і повинні зберігатися в закритих непереносних металевих сейфах. Ласа або схожі на вигляд, схожі на звук. Ліки з подібною упаковкою або схожими назвами, що можуть призвести до плутанини. І лікарські препарати, які відрізняються лише кількістю активних речовин, повинні зберігатися окремо, щоб мінімізувати ризик плутанини. Ризикові ліки. До групи ризикових лікарських засобів належать концентровані електроліти, інсуліни та гепарини. Концентровані електроліти повинні завжди зберігатися окремо від інших препаратів у замкненій шафі та бути чітко позначені написом «Концентровані електроліти». Інсуліни слід зберігати окремо в відділенні з видимим написом «Інсулін». Гепарини слід зберігати в окремому відділенні з видимим написом «Гепарін». Ліки для перорального застосування завжди подаються з оригінальної упаковки за допомогою флакона.
При подачі лише частини таблетки залишок таблетки слід викинути в контейнер. Під час використання інструментів для поділу лікарських засобів їх одразу після застосування та між окремими пацієнтами механічно протираємо вологою бавовняною ватою, а після завершення роздачі лікарських засобів проводимо механічне очищення. Дезінфікуємо, промиваємо під струменем води та сушимо. Той же процес очищення слід виконувати при використанні подрібнювача. Основи безпечного подавання ліків. Правильний лікарський засіб у правильній дозі для правильного пацієнта. Правильна техніка в правильний час.
Перед тим, як готувати та маніпулювати ліками, ми обов'язково дезінфікуємо руки та дотримуємося асептичних норм. Ліки ми готуємо лише з оригінальних упаковок і вводимо на підставі призначення лікаря в медичну документацію, виключно на підставі усного або телефонного призначення. У призначенні лікаря має бути вказано назва лікарського засобу, форму, силу, призначена кількість, шлях або місце введення, час або часовий інтервал введення. Усі ліки, які ми готуємо, ретельно маркуємо прізвищем, датою народження пацієнта, використаним лікарським засобом і граматурою. Якщо лікарський засіб призначений за потребою, ми вказуємо час введення, а також швидкість введення. Проводимо перевірку призначеного та підготовленого лікарського засобу. Хто готує та розводить ліки, той їх і вводить. Підготовка безпосередньо перед введенням з повною відповідальністю. Ніколи не вводимо ліки, які не підготували самі. Найбільш вигідний і безпечний спосіб – це підготовка лікарського засобу біля ліжка пацієнта, оскільки тут ризик помилки найменший. Завжди перевіряємо особу пацієнта, навіть якщо добре його знаємо. Ми фіксуємо введення лікарського засобу, щоб було зрозуміло, що пацієнт отримав ліки. Моніторимо ефект ліків на пацієнта та можливі ускладнення. При ускладненнях інформуємо лікаря. Маємо на увазі, що найчастіше атрогенне ушкодження пацієнта здоров'я виникає через помилку при введенні лікарських засобів. Завжди використовуйте медичну документацію пацієнта. Ніколи не вводьте лікарські засоби з пам'яті лише на основі того, що ви запам'ятали. Завжди підтверджуйте особу пацієнта, навіть якщо ви його знаєте. Не давайте ліки, які ви не приготували самі або не бачили, як їх готують.
Не залишайте лікарські засоби на тумбочці, щоб пацієнт міг їх взяти пізніше. Ніколи не залишайте відкриту аптечку або візок з ліками без нагляду.